Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Давайте виконаємо з вами вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Відгадайте загадку. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово Україна, молодці дітки. Діти, вам, напевно, доводилося покидати рідну домівку, вирушати в подорожі або на відпочинок. Але як би не було там добре, завжди хочеться швидше повернутися до батьківської оселі. Бо найкраща стежина та, яка веде додому. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна, написав цей вірш Дмитро Павличко. Сьогодні на уроці, діти, ви будете продовжувати вчитися писати твір міркування, удосконалювати уміння висловлювати свої почуття у письмовій формі. Поясніть, будь ласка, від якого слова утворилось слово «батьківщина»? Що воно означає? Пригадайте, у яких випадках слово «батьківщина» пишеться з малої букви, а в яких з великої.
Яка ж країна є найдорожчою для нас? Це Україна. Це чудовий і мальовничий край. Це наша велика батьківщина. Це і земля наша, і люди, і рідна мова, і історія нашого народу, і його пісні та мрії. Вся наша держава – рідна Україна. Вона для кожної людини як рідна ненька. Її не можна ані купити, ані заслужити. Вона у кожного одна. Коли ми говоримо про нашу державу Україну, нашу велику батьківщину, то слово «батьківщина» пишемо з великої букви. Якщо замислитись над самим цим словом, його значенням, можна побачити, що воно має спільні корені зі словами «батько» та «батьки». Воно означає місце, де живуть твої батьки, де поховані твої прабатьки, де є твої корені. Це місце і є твоєю маленькою батьківщиною. Для кожного з нас маленька батьківщина – це рідна домівка. Це той куточок на землі, де ти народився і виріс, де минають найкращі роки твого життя, де проходить твоє дитинство. Дитинство з дивосвітом казкою, з материнською ласкою, у затишній батьківській оселі. Це родинне вогнище. Маленька батьківщина починається з першого в житті крику, першої краплини молока, першого слова «мама». А далі з турботи про тебе в сім'ї, товаришів та друзів, з навчання і роботи, з першого кохання і власної сім'ї. Якщо слово «батьківщина» вжито в значенні малої батьківщини, то воно пишеться з малої літери. Давайте підведемо підсумок. Отже, якщо це слово вжито в значенні малої батьківщини, то будемо писати з малої букви. А якщо воно урочисто називає нашу державу Україну, то слово «батьківщина» пишемо з великої букви. Прочитайте тему твору, який ви сьогодні будете писати. Чому я люблю свою батьківщину? Як ви гадаєте, про яку батьківщину треба буде розповісти? Правильно, дітки, саме про маленьку, про вашу батьківщину, край, в якому ви народилися. Прочитайте прислів'я, поясніть його значення. Кожному мила своя сторона.
Правильно, дітки, це означає, що для кожної людини свій рідний край найдорожчий. Доберіть і запишіть близькі за значенням слова до слова «батьківщина». Це рідний край, це земля батьків, отчий дім, рідний дім, рідний берег, рідна сторона, берег дитинства, рідне місто, рідне село, рідна домівка та багато ще інших. А зараз трошечки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, продовжуємо працювати. Розкажіть, дітки, будь ласка, що ви називаєте своєю малою батьківщиною? Прочитайте слова у словниковій скарбниці. Люблю, милуюся, скучаю, цікавлюся, охороняю, бережу, збагачую, прикрашаю, пишаюся, поважаю, забуваю, вивчаю. Випишіть ті, які називають ваше ставлення до вашої батьківщини. Скажіть, чи любите ви свою батьківщину? Розкажіть, чому? Поясніть прислів'я. Люби батьківщину не словом, а ділом.
Це прислів'я, діти, означає, що по-справжньому любить свою батьківщину лише той, хто чесно і старанно працює, щоб збагатити її, звеличити і прославити. Дайте відповідь на запитання. Що ви зробили корисного для своєї батьківщини або мрієте зробити? Побудуйте усно свій твір міркування «Чому я люблю свою батьківщину». Можете скористуватися поданими запитаннями. Де ти живеш? Як ти ставишся до рідного краю? Чому ти любиш своє рідне місто чи село? Що ти хочеш для цього зробити? А зараз запишіть свій твір в зошит, розпочніть із заголовка. Пам'ятайте, що у творі міркуванні є твердження, доведення і висновок. Кожну таку частину потрібно писати з абзацу. Поставте відео на паузу та запишіть свій твір. А зараз, дітки, перечитайте твір свій ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. За бажанням можете намалювати кольоровими олівцями, фарбами чи фломастерами ілюстрацію до свого твору. Рефлексія. Загадкові листи. Оберіть відповідний лист відповідного кольору, прочитайте початок речення та закінчіть його. На цьому урок закінчено. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!